Добрий ранок, прекрасні люди. Сьогодні понеділок і дуже хочеться, знаєте, почати цей день е- з дуже цікавою фразою і думкою. Це я почула на одній з проповідей. Хто знає, е- я в неділю намагаюся слухати декілька церков, тому що мені подобається декілька церков. Це, наприклад, церква Любов Христа на радіо, це е- польська церква, мені дуже подобається, коли ми ходили туди. Ну, ми рік жили в Польщі і ходили туди, там дуже прикольне служіння, класні проповіді. Тут у нас у Львові є декілька церков. І, в общем, одна, в одній з церков була така фраза. Вибір – це вплив. Вплив на кого і на що. Мало того, це було підкріплення того, що Бог дає кожному з нас, християнину, владу. Владу над чим, над ким, що ми з цим робимо. Тому що якраз влада і вплив між собою дуже сильно пов'язані. І якраз це пов'язано з тим, що ми маємо дар, і пов'язано з тими притчами, де йдеться про таланти, дуже сильно. І мені б хотілося, щоб ми з вами на цьому тижні думали про те, над чим, над ким в нас є влада, який вплив ми несемо і яка відповідальність за це. Тому що якщо ми думаємо, що ми сядемо на лавочки і будемо нічого не робити, бо ми ніхто, ніщо, ніяк, у нас немає ні влади, ні впливу, то ми помиляємось. Кожній віруючій людині Бог дав дар. Кожній віруючій людині дана певна влада. І ми маємо це робити, тому що коли ми прийдемо з вами до Царства Божого, ми з вами будемо мати нагороду, яку залежить від того, наскільки ми впливали і як мудро користувалися своєю владою. Боже, дякую тобі за цей ранок, за твою милість, за твою благість і за те, що ти спорядив нас всім необхідним для того, щоб ми служили і прославляли гідно Твоє Слово, Твоє ім'я, Твоє служіння, дійсно славили Тебе і просто йшли за Тобою і були в Тобі, в Твоїй любові. Дякую Тобі за це. Дякую за новий тиждень для нас, дякую за нові пригоди, які Ти приготував, дякую за нові зустрічі, за нові можливості, за нові виклики, за все, що Ти приготував для нас. І головне, дякую Тобі за ту любов, яка нас буде оберігати, яка буде нас захищати, яка буде рухати нами і направляти нас. Дякую Тобі за це. Будь прославлен серед нас. Амінь. Друзі, всім гарного дня!